Осіннє листя і осінній настрій роблять завжди виразнішими їхні згорблені постаті. Пройтися парком і набратися скупого сонячного тепла, поглянути на світлий світ і онуків чи правнуків, згадати.
Граждане и гражданки Советского Союза.
У них мало залишилося фотографій. Тоді це було зовсім недешево. Проте ці хронікальні кадри – серіал про їхнє дитинство. Вони відчувають його кожною дрібницею, тарілкою радіо на стіні, звуком сирени, трикутничками листів з фронту і дуже дорослими очима дітей. Вони самі і є діти війни. Ось дуже відома хроніка визволення Києва. Здається, фронтовий кінооператор не знав, куди кидатись. Усе навколо, що потрапляло в об'єктив, було знаковим. Черниці Флорівського монастиря радіють визволителям, а це врятований лик Богоматері, яка плаче. Обгорілий червоний корпус університету і трагічне від диму і руїн постать Шевченка. І раптом ви зустрічаєтесь поглядом з маленькою дівчинкою. У цих очах все про втрачене на війні дитинство і перечуття нелегкого життя попереду. Відтепер цей погляд у вашій пам'яті назавжди. Погляд дитини війни. Євгенія Кохан у старенькому альбомі гортає фото. На них усе її життя. Але на перших сторінках три найдорожчі світлини. Батько з однополчанами біля танка, мама і вона, п'ятирічна, з бабусею. Через декілька днів після походу до фотографа, згадує пані Євгенія, до них у двір зайшли німці. З того часу родина переселилась у підвали та окопи. Пам'ять вихоплює лише згадку про кінець окупації.
І ми з мачехою ходили по полю, збирали мерзлу картоплю. Мерзлу картоплю збирали. І так і прожили якось. Не треба мене таку. І так і жили.
Про мерзлу картоплю і голод 47-го, про сутужну юність і намагання будь-що отримати освіту, а потім про нескінченну роботу на країну, якої не стало, і про те, що почалось потім. Талони, купони, переїзди з важкими кравчучками і копійчана пенсія.
Жили ми бідненько в землянці сиренькій, бо наша оселя згоріла дотла. Ні хліба, ні солі, одна лиш макуха, да мамині теплі слова. Та нити не гоже було нам в ту пору. Ми все розуміли сповна, і горе, і злидні, і доля до болю, які принесла нам страшенна війна.
Щоб захистити покоління дітей війни і дати їм можливість на схилі літ відчути більш-менш нормальне життя, Соціалістична партія України провела через парламент закон про захист дітей війни. Це вдалося далеко не з першої спроби, у запеклих суперечках.
Підтримали, проголосували, але виявилося, що ввести його в дію неможливо, тому що уряди, які були до 2006 року, не збиралися вносити проект.
Діти війни – єдине покоління, назва якого затверджена законом.
Соціалісти свого часу в Верховній Раді провели закон про соціальний захист дітей війни, який передбачав цілий ряд пільг, в тому числі 25% комунальних послуг пільга і 30% від мінімальної пенсії – це доплата за їхні страждання під час війни, після закінчення, за відбудову народного господарства і інше.
Втім, виконували закон лише один період. Про нього сьогодні згадує ініціатор і палкий захисник Олександр Мороз.
Нарешті у 2006 році, коли ми розглядали проект бюджету на наступний рік, і соціалісти входили в антикризову коаліцію, ми не підтримали проект нами ж створеного Кабінету міністрів, проект бюджету до тих пір, поки там не будуть введені статті, які починають фінансування цього закону. А вже на 2008 рік у проєкті бюджету було передбачено повне фінансування цього закону. Ми зустрілися із керівниками обласних громадських організацій захисту дітей війни і знайшли аргументи, знайшли можливості, щоб ця частина нашого суспільства в кінці кінців відчула увагу держави до себе.
Я дитина війни. Мій братик дитина війни. У нього була страшна операція і тяжкий приступ інсульта. І в дану важку хвилину йому допомогли саме соціалісти. Я їм бажаю всього найкращого в їх роботі на захист дітей війни, знедолених.
Сьогодні ми дивимося, як наші опоненти, конкуренти, зокрема у президентській кампанії, починають говорити про те, що це вони сприяли прийняттю закону, що це вони сприяли фінансуванню цього закону. Ми не хочемо ділити славу. Нас цікавить соціальний зміст цього закону і забезпечення уваги держави до долі цих людей.
Осінь не просто пора роздумів, а й активності. Діти війни активно подають до судів і виграють їх. Вони хочуть лише одного – аби закон, який покликаний їх захищати, запрацював.
Всі ці роки і Олександр Олександрович як ініціатор з іншими керівниками партії проводили боротьбу. Вдалося ці 25%. Решта 30% уряди Тимошенко, прийшовши до влади, не виплачують. Людям нікуди діватися.
Юристи, що допомагають дітям війни, стверджують, у судах навмисне затягують з рішеннями та видачею документів.
Можу сказати, що із усіх позовів, що нами подані були, а це, я можу сказати, біля 50 тисяч уже в місті Києві, можу сказати, що один, як мені відомо, позов лише програний.
Виконання закону про дітей війни, каже Олександр Мороз, лідер Соціалістичної партії України, це лакмусовий папірець того, наскільки фальшивими і кон'юнктурними є обіцянки нинішньої влади. Їхня турбота лише слова, аби заманити побільше електорату. Саме тому, маючи добре ім'я і відслуживши Україні, Олександр Мороз іде на вибори президента.
Я хочу скористатися можливістю, аби, по-перше, пояснити суть того, що відбувається сьогодні в суспільстві. Пояснити, що та страшна корупція, страшна хвороба української влади найперше не дасть можливість розвиватися Україні. Бо сьогодні влада – це можливість розпоряджатися ресурсами, багатствами України в особистих інтересах тих, хто при владі знаходиться. Я можу під час зустрічі, я це кажу громадянам про те, як це все робиться. І треба зміни забезпечити. Тому ось я сподіваюся на цих 40% людей, хай частина з них об'єднається довкола несприйняття тих, хто йде сьогодні на вибори, щоб ми подивилися, нас мільйони, ми хочемо змін. Ми своє право реалізуємо чи тепер під час президентської кампанії, чи особливо під час місцевих і парламентських виборів, аби потім через законодавчу роботу, через зміну складу Кабінету міністрів добитися тих перемін, які потрібні вам, щоб ви знали, що ви маєте в Україні роботу, що ви маєте перспективу на достойну заробітну плату, що буде освіта безкоштовна, так як це робиться у багатьох країнах Європи, де представлені наші колеги-соціалісти при владі. Якщо ми свідомі необхідності таких перемін, То ви тоді перед тим, як іти до виборчих урн, подумаєте, як голосувати. І задля того, щоб привернути вашу увагу до потреби необхідних змін, до того, що вони можуть бути забезпечені тільки вами, я йду на вибори, і я сподіваюся в цьому відношенні на вашу підтримку.
Діти війни мають змогу вплинути на виконання закону про свій соціальний захист. Для цього їм треба зробити останній і найважливіший крок – підтримати одноголосно Олександра Мороза на президентських виборах, підтримати того і тих, хто підтримав їх.